На годиннику вже 6:50. Ось там, як можете бачити, праворуч зайнято, зайнято, зайнято. Ось тут тільки вільне місце. Я вже потихеньку отаборуюсь. І ліворуч. Ну, я не знаю, там не підходив туди. Можливо, там хтось уже і сидить. Буду на цьому місці намагатися щось піймати. Зараз розкажу про свою прикормку і про все інше. Прикормку сьогодні буду ось таку використовувати. Чорний лящ. Ще додам гороху вареного. Небагато. Ось. І ось така мішанка буде. Пахне приємно. Ось таку мішанку отримав. Навіть трохи забагато по об'єму. Наживки в мене ось сьогодні такі. Хробак. Ось такий дрібний. Можливо, перший номер, а може другий. І ось такі опариші. Все. Ще трошки залишилось пастанчино. Буду додавати небагато в кошик. Ще забув сказати, що в мене такі пуфи є. Можливо, буду їх використовувати пізніше. Зараз розпочну риболовлю з хробака. Ось така комбінація. Роблю перше закидання.
День добрий, мої шанування, друзі. Ми з вами знаходимось в Києві, це нова набережна. Я вже закинув два фідерних вудища. Буду намагатися піймати якусь білу рибу. Звісно, хотілося піймати ляща, але як вийде, побачите самі. Всіх сердечно запрошую до перегляду. Починаємо. Течія потроху розпочинається вже. Вже майже 8 ранку. Тільки-тільки дали воду. Можливо, щось зміниться. Ось. Поки не клює. На початку риболовлі план дуже простий. Буду робити кожні 3-4 хвилини нове закидання. Тим самим буду підгодовувати точку. А далі побачимо. Кожні 4-5 хвилин роблю закидання нове. Поки що не клює. Це ліворуч в мене ближня дистанція близько 35-40 метрів, а праворуч близько 50. Вже воду дали, течія потихеньку з'являється. Поки що не клює. На годиннику 7:50. Ось чекаю клювання. Сьогодні, до речі, понеділок, 12 серпня. Ось такий гарний день. Можливо, щось піймаємо. Хотілося б, звісно. <laughs> Ну, побачимо. Поки не нарікаю, тільки початок риболовлі. Було клювання. Здається, маємо рибку. Невеличка. А можливо, навіть і нема. А може така маленька, що я її не відчуваю. А так і є. Бичечок. О, а ні, ось така. Ой, куди ти там, куди, куди? Ось така рибка. Перша.
Робимо закидання швиденько. Ось така комбінація. Хробак і один опариш. Спрацювало. Піймали першу рибку. Качухи припливли. Зараз запропонуємо корма. Чи будуть таке їсти? Їдять. Ха-ха. Поки не клює, так хоч качки поїдять. Підгодую. <laughs> Це несе течія годівничку. Кошик в мене вагою 90 грамів. Трошки несе. Маємо рибку. Ну, не лящ, 100%. Здається, знову синець. Ну, добре, що клюнув. Це ближня дистанція. Хробак. Хробак з... Що там в мене? Пінопласт, хробак і опариш.
Ось такий синець. Хвилин 10 була активна рибка, поклювала. Ось такі синці невеличкі клювали. Ну, я не нарікаю. Приємно. Бере. Намагаюсь комбінувати. Спробую зараз. Зараз рибки запропоную ось такий пуфік. Плаваюча насадка. Ось. Пані біла плиска прилетіла. Підгодовую. Вже близько години рибалю вдалося піймати декілька синців, може 3-4, на ближню дистанцію. Йорш клюнув.
Щойно сховався в тіньочок. Дуже спекотно стало. Хоча вранці було, о 4:00 я встав, було плюс 15 градусів тепла. Навіть зимно було, поки йшов до метро, трохи змерз. Ну а зараз знову спека починається. Вже 8:30. Я отут в тіньочку сховався, спостерігаю, поки не клює. На дальній дистанції клюнула якась рибка. Невеличка, здається, маленька якась. Ось. Синець такий. О, невеличкий. Ось такий. Дуже нервується. Треба його до колен в сапет покласти срочно. Ого. Чихоня. Чихоня, друзі, клюнула. Бачите, на льоту. Щойно закинула така дрібна, але ж клюнула. Можливо, треба сюди прийти чихоню половити. І на цьому дальньому щось клює. Знову дальня дистанція спрацювала.
Рибка невеличка, навіть нема. По дорозі втекла, але так гарно клювала. Ось щойно колега пан рибак поймав такого гарного ляща.
Я телефон.
Кілограма два десь, да, буде?
Да.
Оце гарний. А на що взяв?
На пенопласт.
На пінопласт.
Голый, да. Я забыл наживку всю. Опарыш, червь, все позабывал.
Ось, гарний такий.
Да.
На годиннику 9:26. Поки що не клює. Десь о 8 поклювала, хвилин 10-15, потім ще була така невеличка пауза, потім знов поклювала рибка. Зараз тиша. Не на ближній дистанції, ні на дальній не клює. Трошки змінив снасть, зробив на одному вудлищу коротенькі повідці, ближче до кормушки, і на гачки насадив дві кульки пінопласта. Зробив нове оснащення. Ось зв'язав два повідця таких невеличких. Ось сантиметрів 8 і 12 довжиною приблизно. Ось такі великі гачки, 8 номер. Пінопласт на них наживив. І ось запропоную рибки. Колега пан рибак щойно на таку снасть піймав ляща близько 2 кілограмів, можливо і більше. Зараз я спробую, може мені щось вдасться піймати на таку снасть. Риба дивна якась. Тільки хочу засняти клювання, що ж клювала 1,5 секунди назад. Було брання. Тільки включаєш камеру, все. <laughs> І то не хоче засікатися. На гачок, напевно, годівничку б'є. Якась дрібна риба клює. Розтерзала я опариша і хробака. Тільки кулька пінопласта залишилась ціла. Знову колеги справа клювання. <laughs> Здається, щось клюнуло на пінопласт. Невеличке, не лящ, можливо, плітка. Зараз побачимо.
Щось там <laughs> гвинтокрил якийсь. <laughs> Ой.
На пенопласт, нет?
Да, на пінопласт. На пінопласт без опариша. Ось така плоскірка невеличка взяла. Щойно знову було клювання на оцю неспортивну, але дуже уловисту снасть. Ось пінопласт один розчавила, а на другому гачку його взагалі нема. Дуже подобається лящу така снасть. Ну, можливо, це і не лящ був, я не знаю, бо попередньо піймав я на таку снасть тільки плоскірку одну, і то невеличку. А що на вудлище два рази так підскочило і все. На годиннику 10 ранку в мене не клює. А ось у пана рибака ліворуч щойно піймався ще черговий лящ. Невеличкий, але є. А в мене щось не клює. Ще хвилин 30-40 порибалю, можливо, до 11 та буду закруглятися.
Маємо рибу. Невеличка. Сьогодні в мене так цілий день. Невеличка дрібна рибка клює і все. Людям лящі попадаються навіть дуже непогані. До 3 кілограм. Так, уже десь на підході. Ось така плоскірка. Я б сказав, навіть непогана. Навіть дуже непогана, гарна така. Красива. Можливо, на цій рибалці ця сама гарна рибка. А то все таке. Наразі не клює, поснідаю. Таке в мене обід снідання. Всім бажаю смачно. Спровокую риб. Можливо, буде клювати. Можливо, і клюне. Щось не дуже вона хоче клювати. Уже на тому правому змінив снасть на довгий повідець. То поставив таких два коротеньких, тільки плоскирку впіймав і ще щось. А, два клювання ще були. І все. Наразі не моє це. <laughs> Перейшов на звичайні довгі повідці та намагався доловити рибу. Сонечко сховалося за хмарки. Дуже приємно. О, вже виходить. О, якийсь хижак полює. Щойно тут. Ось у цьому місці. Здається, жерех. Мішанка майже закінчилася. Ще залишилось на 3-4, ну може 5 закидань. І все.
Ось така плоскірка дрібненька клюнула. Почала ось така дрібна рибка клювати. То плоскірка, то ось такий синець дрібненький. Напевно, буду закруглятися вже. О, хіба клювання. <laughs> Наостанок. Щойно хотів показати, що закінчилася прикормка. Ось що залишилось. Був кілограм покупної, ще десь пів кілограма вареного гороха. Ось така була мішанка. Зараз висипаю, нехай пташки доїдять. Ось. Сматуюсь. Ось щойно вдалося поймати таку плоскірку. На цій рибці буду сьогодні закруглятися. Зараз покажу ще свій улов, що мені вдалося піймати, і буду йти додому. Ось така клюнула. Наостанок. Ось мій улов, що вдалося піймати. Ось, як можете бачити, рибки небагато і вона невелика, але є. Ляща мені сьогодні впіймати не вдалося. Ось мій уловчик. Підведемо підсумки сьогоднішньої риболовлі. Що мені вдалося піймати, ви бачили. Краще всього рибка відкликалася на комбінацію кулька пінопласта, хробак і опариш. Намагався її привабити різними пуфіками, не клювало. Всім дякую за перегляд, всім бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Любіть рибалку, зустрінемось наразі.